Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталю, до вас декілька конкретних запитань. Всі ми готуємося і знаємо, що варто очікувати чергових ракетних атак від Росії. Чому зараз ми спостерігаємо певну паузу, хоча а при цьому ми бачимо, що кораблі ракетоносії Російської Федерації перебувають у своїх пунктах базування?
По-перше, тут є фактор погоди. Дійсно, для цієї пори року дуже типові сильні шторми і мінусова температура, що сприяє обледенінню, і це ускладнює морехідність і застосування корабельно-катерного складу. А крім того, вони намагаються дійсно переформатуватися, підготуватися і спорядитися до, скоріш за все, наступного масованого ракетного удару, оскільки вони цю тактику вже, образно кажучи, полюбили, вона їм до душі припала, оскільки дуже потужно виснажує нашу систему енергетичну, нервову, в тому числі, і вони намагаються таким чином використовувати. До того ж, в них зараз проблема в тому, що кількість ракет вже є обмеженою, вони по деяких параметрах вже увійшли у критичний мінімум, так скажемо, використання, і е, намагаються робити такі мішані атаки, тобто вже з різних засобів озброєння. А це вимагає додаткової злагодженості, щоб не нашкодити самим собі. Ну, такий військовий, скажімо, елемент, який їм теж треба узгодити поміж собою.
А, пані Наталю, і що наразі заважає проведенню операції зі звільнення Кінбурнської коси? А наскільки ми знаємо з офіційної інформації, переваг немає у жодної зі сторін. Так це чи ні?
Особливість полягає в тому, що це є півострів, у якого є сполучення суходолом саме з окупованою, тимчасово окупованою територією, там, де вони можуть живитись, і ворог може постачати туди додаткове озброєння і живу силу. Незважаючи на те, що ми проводимо контрбатарейне протистояння і нищимо досить регулярно, є результати знищення і техніки, і особового складу, який вони туди натягнули. Крім того, знов-таки втручаються погодні умови, тому що там дуже складні погодні умови через особливості повітряних потоків, штормів, туманів, і це ускладнює і проведення бойової роботи, і дорозвідування результатів для того, щоб бачити, що далі треба зробити. Саме в цьому і полягає ця особливість такого, такої ділянки суші, яка нібито і не дуже велика, але має велике значення. Ворог не хоче поступатися, оскільки намагається таким чином тримати контроль над морськими транспортними шляхами і не дозволити залучити Миколаїв до зернового коридору.
І от Миколаївщина, от остання інформація, так, останні події, було обстріляно Очаків, той що на Миколаївщині, і, власне, те, що ми знаємо із короткої інформації, що там є поранені. Наразі, яку, якою ви володієте повною інформацією щодо цієї ситуації?
Ворог методично продовжував атакувати, в тому числі і портову інфраструктуру Очакова. Крім того, Очаків порт специфічний, дійсно, його географічне розташування, особливість наповнення є певна. Саме тому вони намагалися бити і знешкодити, знищити, вірніше, там і радіолокацію, яка там налагоджена, і вона дуже складна. Вони намагалися максимально нашкодити портовій інфраструктурі і способом захисту міста. Саме тому вони застосували такий масований обстріл реактивними системами залпового вогню. На даний момент вже відомо про десять постраждалих цивільних осіб, серед яких дворічна дитина. Дуже багато руйнувань по місту, дуже багато пошкоджено житлових і адміністративних будівель. І люди залишаються в таких холодних умовах зимових, без вікон, зокрема. І тому місцева влада зараз проводить певні заходи для того, щоб максимально допомогти постраждалим.
Пані Наталію, я дякую вам за включення, за інформацію, за ваш час. Наталія ГУМЕНЮК, керівник Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку.